В цьому відео ми розглянемо клас біологічних молекул, який називається вуглеводи. Свою назву вуглеводи отримали тому, що до їх складу входять атоми вуглецю і атоми водню та кисню. Причому атоми водню та кисню е, входять до складу вуглеводів в такій кількості, е, в якій вони знаходяться у молекули води. Тобто на один атом кисню припадає два атоми водню. І, власне, тому ці сполуки називаються вуглеводами. Вуглеводи ще іноді називають сахариди від грецького слова сакхарос, що означає солодкий, тому що багато які представники класу біомолекул вуглеводи дійсно виявляються солодкими на смак. Ну і про вуглеводи всі ми чули хоча б тому, що е, читали хоча б е, раз склад якихось певних харчових продуктів. На пакуванні харчових продуктів завжди зазначається їх склад, і там вказаний вміст різних біомолекул в тому чи іншому харчовому продукті, зокрема і кількість вуглеводів в цьому продукті. Одним з найбільш відомих представників класу біомолекул, який називається вуглеводи, є молекула глюкози, яка має формулу С шість H дванадцять О шість. Тобто, як бачимо, це класичний вуглевод, в ньому шість атомів е, вуглецю, в ньому шість атомів кисню і в ньому дванадцять атомів водню. Ось вони позначені відповідно сірим, червоним та білим кольорами на цій моделі. І глюкоза є досить простим вуглеводом, який е, може бути швидко розщеплений до простих неорганічних сполук із використанням кисню і при цьому з вивільненням енергії. Глюкоза є основним таким ходовим джерелом енергії в нашому організмі, і вона може бути дуже швидко розщеплена, і таким чином може бути дуже швидко отримана енергія для забезпечення процесів життєдіяльності. Але з глюкози також можуть бути побудовані інші більш складні і великі молекули. Ми їх зараз побачимо. Тобто глюкоза, окрім джерела енергії, Може також виступати як певний такий будівельний блок, така маленька цеглинка, з якої будуються великі молекули. Такі молекули, які здатні входити до складу інших, більш великих молекул, називають е, мономерами. Тут моно – це один. І оскільки ми говоримо про клас біомолекул, який називається вуглеводи або сахариди, то таку молекулу можна назвати моносахаридом. І, відповідно, вона може входити до складу більших інших сполук. Глюкоза є представником моносахаридів, але це не єдиний приклад моносахаридів. Також досить відомий представник класу вуглеводів фруктоза, моносахарид, який міститься у багатьох фруктах і, власне, тому отримав свою назву. Або, наприклад, молочний цукор, моносахарид, який називається лактоза і входить до складу молока. Із переносимістю лактози е, бувають проблеми у деяких людей, особливо з віком, і тоді вони змушені, наприклад, у чашку кави додавати безлактозне молоко. Отже, лактоза – ще один приклад простого вуглеводу, який входить до складу харчових продуктів, зокрема. Отже, в які ж такі великі молекули можуть складатися мономери, зокрема моносахариди? З мономерів глюкози утворена отака велетенська молекула, яка називається глікоген. Вона може бути дуже довгою, але вона завжди складається із залишків якби глюкози, із мономерів глюкози. Глікоген відкладається у нашій печінці та м'язах і слугує певним запасом енергії, оскільки у будь-який момент глікоген може бути розщеплений до молекул глюкози, до своїх мономерів. А молекули глюкози, як ми вже зазначили, можуть бути швидко розщеплені до неорганічних сполук вуглекислого газу та води з вивільненням енергії. Таким чином, велетенська молекула глікогену запасає глюкозу, а отже запасає енергію в наших клітинах і тканинах. Оскільки глікоген побудований з однакових будівельних блоків, з мономерів глюкози, то така молекула називається полімером, оскільки вона містить багато однакових будівельних елементів хімічних. І знов-таки, оскільки ми говоримо про клас вуглеводів, який ще називається сахаридами, то такий полімер, як глікоген, можна також назвати полісахаридом.
Отже, полісахариди складаються з моносахаридів, наприклад, глікоген з молекул глюкози. Глікоген, знов-таки, не єдиний приклад полісахаридів. Інший дуже відомий приклад великих молекул класу вуглеводи є крохмаль, який накопичується і зберігається у великій кількості, наприклад, в картоплі, і який ми споживаємо разом з картоплею у їжу. Які основні функції біомолекул вуглеводів у наших організмах? По-перше, як ми вже сказали, вони є джерелом енергії, можуть зберігатися певний час в клітинах, а потім розщеплюватися із вивільненням енергії. Наприклад, при фізичних навантаженнях глікоген одразу розщеплюється до глюкози, яка в свою чергу до вуглекислого газу і води з вивільненням енергії. По-друге, такі великі молекули, як, наприклад, глікоген чи крохмаль, чи целюлоза, інший відомий приклад полісахаридів, можуть бути настільки великими, що з них утворюються певні структури. Особливо це властиво рослинам. Наприклад, з целюлози вони можуть будувати свою клітинну стінку. Таким чином, великі полісахариди виконують структурну функцію, з них утворюються певні частини клітин, певні структури в клітинах. Ну і, як ми вже сказали, вуглеводи в організмі виконують функцію утворення великих біологічних молекул, які ще мож, можна назвати макромолекулами, бо вони дуже великі. Так, наприклад, глікоген чи крохмаль – це ще не є найбільшою молекулою в наших організмах. Більш того, вуглеводи великі можуть об'єднуватися з іншими класами біологічних молекул, які ми розглянемо в наступних відео. Наприклад, якщо полісахарид об'єднується з білком, то ми отримаємо такі речовини, як, наприклад, глікопротеїди, які складаються з великих полімерів вуглеводів, гліко від слова глікоген і глюкоза, і е, з великих полімерів класу білків, біологічних молекул класу білків або протеїнів. І от такі от комплексні сполуки також можуть утворюватися в наших організмах. Отже, ми розглянули один з найрозповсюдженіших класів біологічних молекул, який називається вуглеводи або сахариди.